З початку повномасштабного вторгнення багато внутрішньо переміщених осіб знайшли прихисток саме у нашому місті. З серпня цього року у Павлограді розташували транзитний пункт, через який допомогли понад 5 тисячам людей. Там вони можуть отримати продуктові набори та їжу або поновити втрачені документи та банківські картки. Історія жодного з них не залишить нікого байдужими. Як наважились на евакуацію? Можете поділитись?
А як хату розбомбило? Напополам отак.
Угу.
Що вспіла би вискочити.
У вас не залишилось будинку.
Ні, немає.
А звідки ви?
Совхоз Селідовський.
Угу.
Нема хати, так що.
Нема. Куди плануєте далі?
А ми все побросали та повтікали.
Все побросали, да?
Ото син і я.
Угу. Страшно.
І дом, і все.
Стріляють, да?
І як страшно, як воно зверху на голову все. Все зверху бігло. Це вже другий раз так.
Угу.
Перший раз чуть не вбило.
Кошмар.
А це вже другий раз так.
Угу. Як тут до вас ставляться?
Хорошо.
Все.
Хорошо і ставляться, хорошо і кормять, хорошо все. І хороші усі тут.
Пересидимо та й поїдемо додому.
Куди я піду?
Додому.
Ти, у вас хоч хата є, як мене немає. У нас совхоз зовсім розбитий.
У нас є хороша хата.
Всі хати побиті.
Все в нас було.
Всі хати побиті. А що ж, куди йти? Хіба на хату подивитися, що розбита.